Доброго дня, любі друзі! Мене звуть Никуліна Ольга, і я партнер компанії LR вже 4 роки. Я прийшла в компанію з купою різних проблем зі здоров'ям. Однією з них була алергія. Але вже цього року я зрозуміла одну річ, яка мене дуже зробила щасливою. Бо в період загострення я зрозуміла, що я попрощалася із самою алергією. І тому сьогодні нашою темою буде саме алергія, бо хочу дуже з вами поділитися всіми інсайтами для себе, які зробили моє життя щасливим. Що ж таке алергія? Це патологічна реакція організму імунної системи, пов'язана з підвищеною чутливістю до деяких речовин, а саме алергенів. Для того, щоб алергія виникла, мало тільки зіткнутися з її провокатором в навколишньому середовищі. В організмі повинна бути висока чутливість до цього провокатора, який в подальшому і буде алергеном. Це може бути будь-який продукт.
Харчовий, шерсть тварин, пил, квіти тощо.
Основними причинами виникнення алергії є
Сприятлива екологічна ситуація в регіоні проживання, часті стресові ситуації, часткова спадкова схильність, інколи незбалансоване харчування, а також загальний стан здоров'я та супутні захворювання, які впливають на імунну систему.
Чому ж традиційні методи лікування алергії такі малоефективні? І алергія з часом тільки прогресує. Почну з того, що традиційне лікування – це цілеспрямоване підшкірне введення алергенів в організм людини в період ремісії, нібито з метою звикання організму до цих алергенів і прийом різних антигістамінних препаратів у період загострення. Що ж стосується прийому антигістамінних препаратів, тут все зрозуміло, як і з більшістю фармацевтичних ліків. Вони тільки на деякий час приглушують симптоми, але при цьому мають безліч негативних побочок для організму в цілому. Що ж до підшкірних ін'єкцій алергенів, тут для мене взагалі велике питання доцільності такого методу. Бо ми вже зрозуміли, що чим більша кількість алергенів атакує організм, тим більшою буде реакція організму. До того ж, алергени мають властивість накопичуватися в організмі людини, що дуже яскраво і відобразила моя власна історія. За 5 років такого лікування кількість алергенних реагентів для мого організму збільшилася з 3 пунктів до 25.
А інтенсивність алергічних реакцій з незначної закладеності носа, чхання і сльозотечі до майже постійного затруднення дихання, астматичного кашлю в період загострення і бронхоспазму в гострій фазі. Тож ми вже зрозуміли, що алергічні реакції – це надто реактивні реакції імунної системи на деякі алергени. Тому стає зрозуміло, чому для позбавлення від алергії нам необхідно працювати комплексно зі здоров'ям, в першу чергу звертаючи увагу на правильну роботу імунної системи, а також на очищення організму на клітинному рівні і правильний підхід до насичення наших клітин необхідними поживними речовинами. Пропоную почати з того, що необхідно нашим клітинам для здорової повноцінної життєдіяльності. На слайді ви бачите основні елементи, які нам потрібні. Звичайно, кожна людина хоче бути здоровою, але ми рідко замислюємося над тим, що коли природа створювала людину як живу істоту, вона навряд чи розраховувала на аптеки і штучно створені фармацевтичні препарати. Тому логічно думати, що все, що необхідно людині для підтримки здоров'я і активності, вже було у живій природі на момент появи людини. І це дійсно так. Тож для здорового функціонування організму людини потрібні поживні речовини природного походження, а не ліки, як дехто вважає. Цих складових всього 7.
Перша з них – це вода. Її має бути мінімум 30 мл на кілограм ваги тіла на добу. І вона повинна бути правильною. Тобто її pH має складати 7,4. Далі це вуглеводи, бажано складні у вигляді овочів, фруктів, злаків, білки, і це 20 амінокислот, жири, насамперед поліненасичені, 12 вітамінів, що дуже важливо, вони повинні бути натуральними, 15 мінералів, а також 7 ферментів.
Коли в нашому харчуванні присутні всі ці компоненти в достатній кількості і вірному балансі, ми здорові, в нас не формуються хронічні захворювання, самопочуття завжди гарне та гарний настрій. Тепер давайте подивимося на таблицю. На жаль, у сучасному житті дуже складно отримати всі необхідні компоненти з їжі. Це пов'язано з тим, що продукти харчування початково збіднені мікронутрієнтами та часто містять в собі надлишки непотрібних та вкрай шкідливих речовин. Це консерванти, емульгатори, посилювачі смаку тощо. Подивіться на цю таблицю на прикладі декількох рослин, наскільки збідніли наші продукти за останні десятиріччя Крім того, також на наше здоров'я впливають
Хронічний стрес, недосип, нервове виснаження, надлишок інформації, значні психоемоційні та фізичні навантаження, несприятлива екологія і багато чого ще.
все це призводить до закислення організму, порушення обмінних процесів і, як наслідок, різним хронічним захворюванням. Звісно, можна отримати всі корисні речовини з їжі, але у сучасному ритмі життя мало хто з нас має можливість займатися пророщуванням зерна або вирощуванням на власній ділянці екологічних продуктів. Тож для забезпечення організму всіма необхідними речовинами, для відновлення правильних процесів та покращення нашого здоров'я, німецька компанія LR Health and Beauty розробила збалансований комплекс антіейдж. Дивимось на нього. Це питний гель алоє, напій майндмастер, пробаланс та суперомега. І почнемо ми з першого продукту, з гелю алоє. Він виготовляється з внутрішньої частини листа рослини алоє вера барбаденсіс Міллер. Він вміщує до 98% чистого листового гелю та не розбавляється водою. Наразі в Україні є 6 видів алоє вера. Гель алоє від природи містить в собі біля 200 поживних речовин.
Це вітаміни, мінерали, біофлавоноїди, амінокислоти, ферменти, полісахариди, зокрема ациманан. Саме його наявність у цій рослині і відрізняє алоє вера барбаденсіс Міллер від інших 400 видів алоє.
Ациманан гідний самої пильної уваги з боку науки, тому що має ряд найважливіших властивостей для організму людини.
А саме протизапальна, протипухлинна, антиоксидантна та імуномодулююча дії.
Він зв'язує та виводить токсини, очищує міжклітинний простір і тим самим сприяє нормалізації обмінних процесів. На практиці це проявляється усуненням алергії, заживленням шкіряних покровів, нормалізацією ваги, відновленням роботи всіх систем організму. Попри все перелічене, гель алоє вера дуже приємний на смак і рекомендований для дітей з самого народження. В ракурсі алергії ми будемо говорити сьогодні саме про гель алоє вера персик. Він містить у собі 98% чистого листового гелю і тому володіє максимальною очищувальною дією. Його основними діями на організм являються налагодження функції очищення кишківника, налагодження роботи ЖКТ, відмінний детокс на клітинному рівні, а також зниження рівня цукру у крові. Другий продукт з набору антіейдж – це майндмастер на основі геля алое вера, коензим Q10, L-карнітин, вітаміни Е, С, фолієва кислота, вітаміни групи Б, залізо та селен. Це потужний антистресовий засіб, який підвищує працездатність розуму та тіла. Рекомендований він для всіх людей, особливо для тих, хто піддається стресу та відчуває підвищені навантаження, як розумові, так і фізичні, а також тим, хто хоче покращити пам'ять, якість сну та здолати наслідки стресу. До речі, на майндмастері є приголомшливі результати з покращенням стану у дітей при аутизмі, ДЦП, відставанні розумового та мовного розвитку, а також у літніх людей із захворюваннями Паркінсона, Альцгеймера, деменції. Третій продукт з набору антіейдж – це пробаланс. Це 7 необхідних лужних мінералів:
Калій, магній, кальцій, натрій, мідь, хром, молібден.
які приводять до норми наш кислотно-лужний баланс. Відомо, що у закисленому організмі набагато швидше розмножуються хвороботворчі мікроби, віруси, гриби та онкоклітини. При підвищенні pH, тобто олужнюванні внутрішнього середовища організму, ми допомагаємо йому швидше впоратися з будь-якими нападами на імунітет, як зовнішніми, так і внутрішніми. І як наслідок зберегти відмінне самопочуття і забезпечити профілактику багатьох захворювань. Четвертий продукт, який входить до системи антіейдж, це супер омега 3. Це незамінні поліненасичені жирні кислоти, які не можуть вироблятися нашим організмом і повинні обов'язково поступати з їжею щоденно. Це будівельний матеріал для мембран усіх клітин нашого організму. При відсутності або нестачі омега 3 порушується жировий обмін, гормональний фон, судини стають ламкими та тонкими. Окрім того, шкіра стає більш сухою, волосся починає сильніше випадати, псується зір, порушується сон, порушується емоційна рівновага та знижується імунітет. Омега 3 від LR має низку переваг Насамперед, це високий вміст поліненасичених жирних кислот. По-друге, непрозора темна капсула, яка виключає контакт зі світлом та киснем і запобігає окисленню жирних кислот. Якщо ви відкриєте капсулу, то побачите білуватий риб'ячий жир з приємним ароматом і смаком свіжої риби. Все це свідчить про високі технології виготовлення омега-3 від LR, її ефективність та безпеку. Всі ці чотири продукти спільно дають оздоровчий ефект як санаторно-курортне лікування. Саме тому цей комплекс ще називають санаторій на Дону. Потрапляючи до організму у співдружності, ці продукти підсилюють дію один одного та дають максимальний оздоровчий ефект у досить короткий термін. Дуже важливо те, що всі компоненти набору натуральні, тобто легко засвоюються організмом. Набір антіейдж допоможе позбавитися алергії у всіх її проявах та покращити стан організму та здоров'я в цілому. Переходимо до наступного продукту, який я рекомендую у боротьбі з алергією. І це колострум. Це 100% натуральний продукт, молозиво європейських корів, яке збирається у перші 12 годин після народження теляти. Його склад ви бачите на слайді. І цей продукт має найпотужніші імуномодулюючі властивості. Це саме те, що нам потрібно для правильної роботи нашої імунної системи, її вирівнювання. Адже ми вже зрозуміли, що алергічні реакції – це надто агресивна реакція нашої імунної системи на різні алергени. Тож колострум природньо підвищить захист імунної системи там, де це потрібно, проти вірусів, бактерій, грибів, онкоклітин тощо. І в той же час знизить гостроту реакції нашого організму на алергенні провокатори. Існують дві форми випуску цього продукту – рідка та в капсулах, для вашої зручності. Ще хотіла б зауважити, що рідку форму можна застосовувати діточкам з перших днів життя. Ще один продукт, який буде корисним для алергіків, це Fiber Boost, дрібнодисперсна клітковина. Вона має гарні адсорбуючі властивості, працює як адсорбент, активно впливає на детокс організму і виступає в якості пребіотика, що дуже добре впливає на нашу імунну систему.
Додатковим бонусом при прийомі файбербусту стане гарна робота шлунково-кишкового тракту і, як наслідок, більш струнка фігура, що теж дуже приємно, погодьтеся. І ще одна додаткова можливість для людей, які страждають на алергію, про яку я хочу розповісти сьогодні. Це наша аптечка «Швидка допомога». До її складу входять три продукти: спрей «Швидка допомога», гель-концентрат і крем з прополісом. На слайді ви бачите, який процент листового гелю алоє входить до складу кожного з цих продуктів. Окрім того, що цей набір незамінний в будь-яких побутових ситуаціях, опіки, порізи, забій тощо, він може бути дуже корисним і ефективним під час різних алергічних реакцій. Наприклад, спреєм «Швидка допомога» добре заприскувати ніс під час полінозу, а концентрат і крем прополіс завжди допомагали мені подолати набряк пінки на обличчі і швидко залікувати на ньому потертості і подразнення шкіри від постійного використання носовичка. При шкірних реакціях я рекомендую кілька разів на день наносити всі три продукти на місце ураження. Це дає дуже гарний і швидкий ефект. Тепер подивимось на всі продукти, які я вам сьогодні рекомендувала. Це набір антіейдж персик, який складається з 3 бутилок літрових самого гелю, 5 півлітрових бутилок майндмастера, а також місячний курс пробаланс і місячний курс омега 3. Колострум, будь-яка форма, яка вам буде зручна, клітковина Fiber Boost, а також набір «Швидка допомога», наша аптечка для зовнішнього застосування. На сьогодні в мене все. Я бажаю всім вам мирного неба, гарного вечора, підвищуйте якість свого життя і будьте щасливі і здорові. Дякую за увагу і всього найкращого вам.